Близько двохсот двадцяти сховищ на території Дніпра знаходяться у власності фонду держмайна. По вулиці Автотранспортна на території підприємства має бути одне з таких укриттів. Та його немає. Те, що в наявності, облаштували своїм коштом.
Добрий день.
Я вас слушаю.
Е, Ми приїхали з перевіркою укриття, яке є.
У нас нет укриття.
Е, у вас є укриття, воно на фонді українського держмайна.
У нас нет укриття. У нас нет укрытия. Заходите, посмотрите. Не, вы оставайтесь, а вы один тут заходите.
Охоронець проводить до власноруч облаштованого сховища.
Наша комната.
Угу.
Все, сами видите, что тут укрытия никакого нема.
Угу.
Тут склады.
Угу.
Ну, могу показать то, что открыто, могу показать электрощитовую.
Угу. Ну, тобто просто подвальне приміщення у вас.
Да, да. Даже, оно даже не подвал, а полуподвал.
Тож, що саме на баланс міста планує передати фонд? Приміщення, яке облаштували працівники, чи неіснуюче сховище?
У вас є взагалі таке на, ту- на території?
Я понял.
Укриттів чи бункерів немає. А можливо, ви знаєте, де тут поруч є? Бо вказана адреса, але і там кажуть, що немає, і я дійсно перевірив, немає.
Проедетесь туда и налево так увидите такие ворота.
Угу.
И там, по-моему, на них ви- висит э, бомбоубежище, там, э, если что, открывают.
Близько десяти хвилин ми шукали бомбосховище.
Да, там.
Ані позначок, ані самого приміщення так і не знайшли. Друга локація – вулиця Руденка.
Добрий день.
Добре.
А ми до вас з одним питанням. Держмайно буде передавати укриття, е, яке у вас на території знаходиться.
Яке укриття?
А де воно знаходиться?
Ви самі не знаєте. Ну, от є.
Это убежище?
Ну да, убіжище, укриття.
Тут нет убежища на этой территории.
А можливо, десь поруч є, знаєте.
Вот, вот, вот туда вы пройдите дальше. Тут нет убежища.
І знову нас відрядили шукати інше місце.
Добрий день. А, у вас на території підприємства знаходиться укриття.
А, укриття?
Укриття. Немає? За адресою кажуть, що десь тут є. Тобто нам знову отак виходить?
На паркані номер охоронця. Телефонуємо.
Мене звати Сергій, я журналіст телеканалу ДніпроTV. Нам казали, що за вашою адресою на вашому підприємстві є укриття, яке на...
Нема на нашому при- при- підприємстві укриття. Только что приходили ребята, но укриття тут нема. Это- на этом адресе несколько предприятий. Понимаете?
А ми обійшли все навкруги і ось нас сюди привели, сказали, що тут є.
Ну, нету здесь. Я объясняю вам.
Ми обійшли все навкруги та укриттів ніде не знайшли.
І знову укриття, яке існує, певно, лише на папері. Біля запланованого укриття по вулиці Богдана Хмельницького нас зустрів охоронець.
Нам виключно цікаве укриття, яке на цій території.
Тут я вам нічим не можу допомогти.
Е, у вас є укриття на цій території?
Є.
Можете, будь ласка, підсказати, де воно?
Ну, пустий, зробили там, поддонів занесли там туди-сюди світ.
Угу. Ну, тобто ви ним користуєтесь, да, коли сигнали повітряної тривоги виходять?
Ну, користуємося, і люди прибігають з общежиття, приходять.
Угу. Угу. Попит на це є.
Да, запускаємо.
Люди при...
Ну, сказали запускати людей, щоб хоч що туди є.
Угу.
Укриття у майже непридатному для перебування людей стані. Медикаменти, вогнегасник, елементарні санітарні умови фонд держмайна не організував. Та завдяки зусиллям працівників підприємства тут є світло та місця для сидіння.
Угу.
Оце нас, нас таке убіжище. Просто що є, те є. Людей пускаємо і все. Що?
Ну ви його самі, так? Оці всі стулья подув.
Тут вода, ось таке все. Ну, да, що змогли, там поддонів нанесли.
Угу.
Да і самі, самі, самі такі самі. Самі все робили. Заносили, воно я ж кажу, що воно тут склади.
А освітлення було, чи ви самі його також провели?
Робили, ну, було колись, ну воно не працювало, це зробили.
Сирість, пил, оголені дроти – в такому стані Дніпру планують передати сховище. Чи так мають виглядати укриття у місті? І чи мають за його облаштування платити дніпряни? Наша команда продовжуватиме інспектувати укриття. Дивіться у наступних матеріалах.